Приветствую вас на моем канале. Сейчас у нас півдесятого, градусів 10 морозу. Ми з кумом на його лансері їдемо шукати машину. У нас задача знайти машину в районі 4-5 тисяч. Зараз подивимося, які є варіанти вообще. Ну, будемо дивитися 4,5, 5, потому що чаще всього такі машини готові почти за 4 продати. Потому що, наприклад, цей лансер изначально стояв 4,8, купили ми за 3,8. Чи цього не казати? <laughs> Лансер класний, кум за этот уже тисяч 7 чи 8 наїздив. Довольний, на Київ мотався. І этот, ну, короче, машинка суперова. Всі варіанти, які будемо дивитися, я, естественно, сниму, щоб ви бачили, що вообще, чим ринок зараз насыщен. Заїдемо на одну площадку, де мені понравилось, побалакаємо там за пару машин. А вообще, в принципі, будемо, наверное, до частників їхати, потому що на площадках чаще всього завишені ціни і шлак продають, ну ви самі бачите. Так, заїхали на площадку на передову. Тут появилися ось три лансера. Перший лансер в довольно хорошому состоянии. Резина хороша, тормозні диски хороші. З 22 року машина була в этом. За границей девочка їздила, переоформляли її події. Тут кажуть, що поміняний масло в радіаторі і в варіаторі. Короче, машина обслуживалась повністю. Состояние, в принципе, хороше. Вона двухлитровый автомат, 2009 год, 235 тысяч. Ценник 6600, но сейчас готові продать її за 5900. Машина, в принципе, в шикарненьком состоянии. 10-й лансер. Он довольно симпатичный автомобильчик. Резина чотенька зимня. Ніяких таких дефектів по кузову особых я не бачу. Ось є легкі затертості, но то мелочи. По салону тоже машина в хорошем состоянии. Ну, в принципе, соответствие заявленій ціні. Такий интересный вариантик. Ну, чуть-чуть выше нашего бюджета. Ага, есть еще на дверки трошки примятость, но то мелочи. Выше нашего чуть-чуть бюджета. Мы шукаем 4-5 тысяч. А ще один лансер. Це дев'ятий лансер. Він, виходить, від одного власника. Куплений він 2007 года, но по всім базам б'ється. Він куплений був з салона, виїхав в 2010 году. 1,6 автомат, 167 тисяч пробега, 5 тисяч. Состояние Така ось кришечка красилась. Ну, Лансер, хто знає, Лансер, в принципі, довольно машина хороша, неубиваема. Плюс на автоматі резина ще поїзде. Задні тормозні диски трошки підкорозірували, але ще не стерті. Передні ще нормальні. Такий Лансер. Ну, в принципі, машини, які на цих площадках є, ті з красними номерами, Опельок, Форд. Форд, вони теж йдуть со скидкою, тому що 4 машини під растаможку приїхало і, короче, треба гроші, щоб розтаможити. І третя обновка на цій площадці Lancer 10. По ньому із нюансів є ось на капоті якась, я не знаю, скол. По техніці нормальний, ну а із нюансів ще ось торпеду непонятно чим обклеювали. Ну, так якось не дуже качественно торпеду, я б сказав, ізуродували. Чехли стоять, так то по салону нормально. Старт. Старт у машини 5,8. Ну, опять же, той, хто прийде з Ютуба, то хлопці продадуть за 5,4 цю машину. Ну, любу машину при любых раскладах надо хорошенько обдивлятися, обнюхувати. Ну і тут є на площадці, що подивитися. Ось ось. І кемрюха за 7,5. А ну давай, скажи оці машини. Скільки Форд цей стоїть?
Ця 4,9.
4,9 Форд.
Цей третій Ford, получається, буде 6400.
6400 Форд.
Астра буде 5200, Сумарік CH, вони не гніють, дуже гарно. Ну, вони корозоустойчиві,
Да, 5, 5200 Астра.
Астра. Всі вони пригнані з Голландії, і навіть вони сюди їхали потягом, тобто їх не гнали, А везли на поїзді прямо в Дніпро.
Ага, везли їх.
Сенік 5. Ось свіже поступлення Фокус, получается, рестайлінговий морда. Буде 5,4, він 9-го року. Тільки-тільки прийшов позавчора. Дев'ятий рік буде 5400.
Да, ну, в общем, есть на що глянуть. Так що, кого інтересує, заскакуйте на площадку на передовій. Ось ось ще раз оставлю контакти таким образом. Номера, дзвоніть там. Так, ну три машинки, які ми вчора намітили подивитися, тільки що созвонились, вони продані. Їдемо зараз ще на бум пару варіантів глянуть. Очень красиво сейчас зима, такі всі дерева білі, просто красотища. Їдемо, я наслаждаюсь видами. Понял, під'їхали на Toyota Yaris. Гляну, чи Ауріс, як вона тут правильно називається. Ауріс, да. Є моментики, тут бампер. А, тормозні диски ще нормальні, колодки. Ще поїздять.
Салон підзатоптаний, там подушка затут. Стекло розбите, не знаю. А який ценник?
4,5.
4,5, це край?
Да ну нет,
Це Toyota, ну, конечно, поношена. Поношена, як не крути, резини нема.
Открывалась.
Сидушка. Удобна, удобна машина.
Ну, я свое там не
Короче, от, машини тільки хороша Toyota. Хоче 4,5, ну вона в такому жуткому состоянии. Каже, що вроде жени, ну видно, що займається. Не знаю. В спектрі від 4 до 5 щось нічого нормально сьогодні не підворачується. В общем, пока хламьё. Не всі варіанти разрешають снимать власники, потому що хламьё. Бояться показати, що машини хламьё. Но сьогодні такий пока день, о, результатів мало. Зараз їдемо ще на Dodge Avenger глянуть. Потоки, ось у чоловіка очень интересное решение. <laughs> Вивів просто светодиод на фонарь. Я не понимаю, що це за прикол і зачем так зроблено. Ну, решение оригінальне. Ну, в принципі, це електричка. <laughs> Це тут якийсь утопленник американський. В общем, кардинальне решение. <laughs> Повеселил, сделал наш день. Просто все гениальне просто. Вивів фонарь зверху, болтами прикрутив і пойдет. Приїхали подивитися на такий Dodge Avenger. Черты у машини красиві. Единственный власник із салона, чоловік каже, ну номера ще такі старенькі, так що може бути. Двигатель работа ровненько. По лонжеронам я не бачу ніяких моментів. Трошки он підслинює вокруг гура. А так більш-менш колеса довольно здорові. На железках резина зимня ще нормальна. Салон, конечно, трошки требує внимания. Руль перешить би, сидушку перетягнуть. А так машинка
Ну, они там стоят не так, я туда не
на ручки. Посадка удобна. Да, салон видно, що в основному сам чоловік їздив. Підзатяганий. Ну а в целом есть ось корозія. Машина ценник 4,5 тисячі, ну я думаю 4, а то й 3,8. Тут ось трошки прим'ятость. Ну, таких, щоб десь і прилітало або сильно красилось, я не бачу. Состояние. Сейчас ще проїдемося. Довольно красиво. Оцей мускул виділений. Задня резина літня. Машина на газу.
Бампер задній коцався, ну і красився, це нормально. Ну, внешне симпатична машина. Трошки проїхались, ну як проїхались, нас власник покатав, за руль не дав сісти. Ну, машина, скажем так, от хозяина, ну, подзачухана. Есть моментики. Но, тем не менее, довольно стоящий вариант. 4,5 старт. Думаю, что ближе к 4, если придавить сейчас. Будем думать. Внешне машинка симпатична. Есть моментики, но в принципе вариантик интересный. Торохтить ходовка, гудить ГУР. А так, в принципе, особых по кузову проблем я не бачу, довольно ровненько. І затонировать хлам, сделать химчисточку, і буде машинка нічого так. В общем, из того, що ми передивились, самый стоящий вариант вот этот Avenger. Сейчас будем думать, брать його, не брать. Ну а так сьогодні день довольно холостий. Багато варіантів подивилися, не всі разрешають снимать, но в основном шлак. Пока, наверное, на этом и все. Сейчас подумаем насчет этого Avenger. Тут уже под вопросом, багато, багато по ньому вопросиків. В общем, таке відео. Якщо вам було интересно, естественно, постав лайк і підпишись. Пока-пока.